Це е, то, то, се, се, жалива.
Коментарі.
Це вона сяк жалить, коли пожалено.
А тепер?
А тепер ми видимо фігуру лотоса.
Юшо, Юшо ужалив.
Видимо наслідника Брюса Лі, Лі Чанг Шаранга.
Що ужалив?
Один із самих сильних кунг-фуїстів області, району і всіх з трьох світів. Удар коромислом уничтожає супротивника на повал. Чоло не вдержує, везуть в реанімацію. Удар капітуляція. Кажи. Ламле челюсть і вбивать два передні зуби. Удар
Кінг-Конга.
Удар повітруля збивать з ніг і залуплять ногті. Удар кить вержу тобою. Робить точно таке, але мало інше. Удар гоба!
Вертушка!
Удар вертушка тройна. Збивать з ніг, бо б'ється сильно і прямо в черево. Удар кить ти дам з коліна, ламле ребра. Тройний удар і поворот. Ах, хребет! Ламле кістя, унимать диски.
<laughs> Титан.
Титанові корпусу спереду і ззаду у бойця усиляють його удар, а також усі жизненно важні функції. Уси... Усилені ребра дають видіти суперникові, ож то, хлопче, не приб'єш. Питається жаливов. Пару прожалин і здоров'я прибавлюється. Встроєна автозарядка кожні п'ятнадцять минут.
Можна строїти і маленько і більше. Повтор ушитких іскусств бойових митців разных національностей і разных стилів боя. Самбо, кунг-фу, карате, айкідо, айкідо, дзюдо, дзюдо.
Добре.
Дзюдо, самбо,
Самбо, то танці самбо.
<laughs> Танці самбо.
Румба, румба.
Ча-ча-ча. Всьо, досить.
Всьо, на сьому конець. Кідь штось заказуйте, дзвоніть. три дабл ю штирка штирка єднотка. Самурай.